І з нами зараз на зв'язку Валерій Романенко, це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Е, про, вітаю вас в ефірі, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Дивіться, тут з'явилася публікація, що Сполучені Штати розглядають можливість передати комусь, вони поки що не кажуть комусь, е, літаки А двадцять дев'ять та А Т шість. Це штурмовики, але мені вони, коли я побачив їх на картинці, вони мені здалися тим, чим воювали в Другу світову війну. Можливо, я помиляюся, це пропелерний літак, невеликий, судячи з світлин, які я побачив, і, і от нам це потенційно могло би бути корисним.
Ну, тут, думаю, що не дуже, але треба все ж таки розрізняти всі ці типи літаків, які були А двадцять дев'ять і А Т шість. Це не є літаками, значить, часів Другої світової війни, це літаки виробництва вже двадцять першого віку, наприклад, Волверін, цей А Т шість, він взагалі в двохтисячному році, двохтисячному році, навіть пізніше, десь в дві тисячі сьомому році розроблявся як модифікація основного американського навчального літака, американського в сенсі військово-повітряних сил Сполучених Штатів, літака Т шість «Тексан». От. А перший, значить, А двадцять дев'ять – це бразильський літак. Тобто, ну, якщо загляну, переробка, переробка тренувальних літаків у легкі штурмовики – це загальносвітова практика. Я не знаю жодного тренувального літака для базової або підвищеної льотної підготовки, який не був би перероблений на легкий штурмовик, бо а, це значно підвищує попит на ці літаки, бо небагаті країни можуть отримати два в одному. Значить, вони мають тренувальний літак, навчально-тренувальний літак, і він же й бойовий літак з мінімальними е, змінами. От. Але ще раз розглянемо, значить, А двадцять дев'ять – це літак бразильського виробництва. А, ну, відповідно, значить, він непоганий, він добре озброєний, він захищений кевларовою бронею від ураження. Але якщо ми будемо використати, використовувати такі літаки у нас на фронті, вони, я не бачу можливості якоїсь, ну, щоб вони якусь користь принесли. А, бо це хоч літаки із турбогвинтовими, тобто реактивними, але турбогвинтовими літак, силовими установками. Але вони не швидкісні, і вони дуже вразливі для систем протиповітряної оборони. Тобто будь-який зенітний комплекс може збити цього літака, якщо він появиться в зоні його дії.
А, але все ж таки, значить, повернемося до конструкції цих літаків і їх обладнання. На бразильському літаку не найсучасніше обладнання, а от американський літак – це машина, яка дуже добре <clears throat> обладнана. Скажімо так, на ньому стоїть, ну перелічимо просто, на ньому стоїть комп'ютер від А десять, відомого американського штурмовика, да, найкращого штурмовика в світі. На ньому стоїть ручка управління від еф шістнадцять, який ми хочемо придбати. На ньому стоять системи обміну тактичної інформації, взагалі радіоелектронне обладнання, якому може позаздрити наші винищувачі. От. Крім того, ці літаки здатні використовувати а, значну кількість а, з асортименту озброєння а, американських бойових винищувачів, американських бойових літаків, ну, еф шістнадцять, того ж А десять, яке підвішується в них під крилами. А, тобто, якщо а, подивитись на а, оцей літак А Т шість Волверін, Росомаха, який нам пропонують, то я б не відмовлявся, бо всі обидва ці літаки, вони е, будуть передаватися як надлишкове майно. Що означає надлишкове майно? Воно, майно? Воно буде передаватися або по мінімальних цінах, враховуючи амортизацію. Американці використовують ці літаки з вже одинадцять років, з дві тисячі одинадцятого. Або взагалі безплатно, безкоштовно. І нам просто для ознайомлення з американськими системами, для ознайомлення з американським, типовим американським озброєнням було б непогано придбати цей літак.
Власне, секундочку, давайте поточнимо ці технічні деталі, тому що мені вони здалися, ну, принципово важливими направду. Тобто це літаки А сучасні, хоч і, хоч і з пропелером, але це сучасні літаки, повільніші, ніж реактивні, ніж там Міги Су, які у нас є, і повільніші, ніж еф шістнадцять і еф п'ятнадцять, але тим не менше можуть нести озброєння, яке вже є, яке так само може чіплятися до еф шістнадцять, і ручку управління, оце найключ... найбільш ключове, що мене е, порадувало в цій частині. Тобто людина, яка навчиться керувати А Т шість, наприклад, та яка налітає якусь необхідну кількість годин, потенційно легше пересяде на еф шістнадцять.
Ну, курс льотної підготовки зменшиться принаймні процентів на сорок, так, на мій погляд, да? Бо в американців триступенева льотна підготовка, але якраз е, підготовка на А Т шість, а вона в курсі, в курсі перенавчання F, на еф шістнадцять передбачена. Ну от ми в минулих передачах розмовляли про словацьких, болгарських льотчиків, так вони мають налітати на цьому літаку. І ми це можемо зробити або в нас в Україні, ну, що не дуже добре, бо наші аеродроми все ж таки під ударами крилатих ракет, або десь поблизу в Польщі з мінімальними витратами і вже посилати туди Значно більш підготовлений льотний склад і технічний склад. Бо а, вони будуть можливість ознайомитися як з бортовим обладнанням, типовим, в нього системи передачі тактичної інформації аналогічні а, таким, як у американських винищувачів. Ну, я це напевне кажу, бо а, всі вони зроблені, ну, ці літак зроблений на базі а, швейцарського Пілатуса пі сі дев'ять, в якому я сидів в кабіні, і мені десь майже годину показували, як працює це обладнання. Там три кольорових дисплеї в кабіні. От, тобто, тобто найдосконаліше обладнання, яке, ну, якщо не повністю, то в значній мірі відповідає обладнанню винищувачів.
Отак навіть. Тобто нам не треба буде винаходити якісь там суперфокуси, щоб, ну, якщо раптом оці е, літаки типу А Т шість якимось чином, як надлишкове обладнання, я теж прочитав оцю фразу і потім розібрався, що це може бути, ну, наприклад, коли країна-отримувач та платить лише е, за доставку і обслуговування. Наприклад, така опція теж можлива для цього надлишкового обладнання. Так от, це означає, що наші вже не змушені будуть видумувати якісь спеціальні суперукраїнські, сікорські чи кулібінські заморочки, щоб, наприклад, під радянські літаки чіпляти сучасні американські ракети. І чи це має бути тим шляхом, куди рухається наша бойова авіація?
Ну ні, його обладнання, його озброєння ми не можемо чіпляти під наші літаки, бо наші системи управління, системи управління озброєнням не відповідають американським. Ми можемо просто з ними ознайомитися, спробувати їх як на літаючих тренажерах. От, е, е, ну, просто і льотчики наші теж можуть підготуватися якимсь чином, щоб зменшити, підготуватися тут в Україні або поблизу, щоб зменшити час підготовки на бойові літаки. Але використати в лоб, значить, це озброєння, яке ми отримуємо, це озброєння в основному, а, ну, найцікавіше для нас буде високоточне. Бо обладнані ці оці е, літаки А Т шість, штурмовики, легкі штурмовики, вони досконало обладнані, і якщо ми будемо використовувати їх дуже обережно, то десь на кінцевих етапах війни, коли буде придушена російська протиповітряна оборона, якесь бойове застосування вони можуть знайти, але не зараз. Зараз
Не зараз, тому що цей літак настільки повільний, ну, пробачте, та легкий штурмовик. А для чого він тоді застосовувався? Це по, по танках стріляти, по, яких, по якихось терористах. Є ж проти, проти радіорадарні ракети «Харм». Вони ж якраз і могли би бути там використані.
ні, ні, ні. Він використовує лише Високоточне озброєння тактичне. А, ну, ХАРМ це теж тактична, але на, вона завелика для цього типу літака, він просто не зможе її підняти. Швидкість в нього дійсно, дійсно ніяка, в нього десь п'ятсот вісімдесят кілометрів на годину максимальна, а крейсерська ще менша. От, і е, використати його, наприклад, для знищення ворожої бойової техніки можливо, але ще раз, якщо нема протиповітряної оборони. Ми навіть А десять, якщо отримуємо, от були такі розмови, ми хочемо А десять. Так поки, допоки ми не придушимо протиповітряну оборону ворожу, допоки не е, вимітимо, з не, е, значить, виженемо з нашого неба а, ворожі винищувачі, ми не можемо, ми не зможемо використовувати навіть найдосконаліші американські реально бойові штурмовики, бо, ну, приклад, значить, а, під час війни в Перській затоці е, при майже придушеній, малоактивній е, протиповітряній обороні іракців було втрачено шість штурмовиків. А тут ми маємо справу з величезною, глибоко ешелонованою російською протиповітряною обороною. Тобто штурмовики, вони, і в тому числі легкі штурмовики, вони ефективні при використанні проти, а, не проти, ну як би це сказати, значить, а, нерегулярних а, озброєних груп. Терористи, контрабандисти, там, різного роду бандити, там, сепаратисти та якісь, які не є регулярними частинами і не мають протиповітряної оборони. Будь-які типи штурмовиків. Як тільки, ну зараз теж в нашій війні найбільші втрати з а, російської сторони – це штурмовики Су двадцять п'ять, з нашої сторони найбільші втрати теж наші штурмовики Су двадцять п'ять.
Добре, а давайте тоді чуть трошки скажемо про те, що, що таке А десять. Ви сказали, що це найбільш досконалий штурмовик. Добре, поки остаточно не придушили протиповітряну оборону ворога, ми навряд чи зможемо використовувати їх на фронті. А чому вони вважаються, ну, за вашими словами, найдосконалішими? Що в них таке досконале з точки зору, ну, там, штурмового, наприклад, озброєння?
Ну, у них класна гармата стоїть, там тридцятиміліметрова семиствольна гармата з швидкострільністю там десь під чотири тисячі пострілів на хвилину. Це їхня, значить, основна така родзинка. Вони дуже вдало її використовували в усіх військових конфліктах, куди, ну, будь-які можна взяти, де була десята, в основному були штурмові удари, значить, за допомогою цієї гармати.
Але, е, ну, по-перше, для того, щоб вести гарматний огонь, треба наблизитися до ворожих позицій, до цілі, на відстані, на, на якій дуже ефективно працює Пе Зе Ер Ка, переносний зенітно-ракетний комплекс. От. І навіть ті літаки, які вціліли, повернулися на свої аеродроми, вони інколи поверталися на одному двигуні, інколи поверталися геть зрешечені. Тобто штурмовики – це гарна річ. Да, ну і крім того, цей винищувач, він дуже, дуже добре показав собі в всіх військових конфліктах. І коли зайшла, от кілька років тому зайшла мова про те, щоб його е, прибрати з бойового складу повітряних сил, так і морська піхота, і американські сухопутні війська стали, е, всі разом стали на захист, що не треба перебирати, прибирати цього літака, е, значить, відмовлятися від цього літака, бо він найкраще виконує безпосередню підтримку сухопутних військ на фронті. Він використовує широкий спектр, спектр керованого озброєння, ну і, звичайно, там всі типи некерованого озброєння, там некеровані ракети, бомби там різних видів, там баки, там напалми і всі такі речі. Він може, на, в нього одинадцять точок підвіски, на які він бере стільки, скільки наш бомбардувальник Су двадцять чотири. вісім тонн. Крім того, дуже живуча машина. Я вже казав, що одного разу в нього відбили один з двигунів. Все одно він повернувся на базу. Прилітали з решечини, з понад двісті пробоїн нараховували в літаку. Все одно він повертався на базу. От, власне, втрати пілотів льотного складу були мінімальні на ньому. А виконання бойових завдань завжди на відмінно. Практично завжди на відмінно подяки. І сухопутні війська горою стоять за цей літак, щоб його навіть, коли його збираються списати, ну, саме через те, що він неефективний проти регулярної армії, проти регулярної протиповітряної оборони. Але все ж таки за нього військові стоять стіною, бо конфлікти регулярні будуть чи не будуть, а от локальні конфлікти, вони весь час мають місце.
Окей, тоді, значить, яка може бути потенційна вигода, якщо, якщо раптом буде ухвалене рішення, що там хоч за ленд-лізом, хоч за списанням надлишкового обладнання, хоч за якоюсь історією, подібні літаки можуть потрапити до нас. Це, е, це те, що може бути використано, як ви сказали, уже наприкінці е, наземної військової операції, коли придушена буде вся протиповітряна оборона, і тільки тренінг, все більше там ні, ніякої користі ми не можемо отримати.
Ну, якщо мова йде про А Т шість, то ми можемо потім передати Їх нашій прикордонній авіації, в нас є така. От, для остаточного вирішення контрабанди цигарок у Європу. Бурштину і алкоголю, <laughs> ну, якось таким чином. Але ще один момент. Значить, він же створений на базі основного американського тренувального літака. І, наприклад, Таїланд закупив А Т шість, власне, варіанті штурмовика. Для чого? Щоб замінити Л тридцять дев'ять, Альбатрос. А це наш основний а, бойовий, а, вибачте, а це наш основний навчально-тренувальний літак. Тобто ми так потихеньку можемо перейти на а, найкращий тренувальний літак. Бо, а, власне, А Т, а, власне, Т шість, тренувальний варіант цього штурмовика, він, е, е, на, на ньому проходить навчальний процес як у Сполучених Штатах, так і у Німеччині, в Ізраїлі, в Канаді і в багатьох інших країнах. Тобто ми можемо, е, до речі, е, нам пропонують всього три таких літаки. Два літаки А двадцять дев'ять і три літаки А Т шість, які залишилися в американських, е, в силах спеціальних операцій американських повітряних сил. От, тобто це невелика кількість, але ми можемо отримати ці літаки, і вони будуть дуже корисні нам у випадку, якщо ми е, будемо міняти наші геть застарілі літаки, значить, з кінця шістдесятих років Л тридцять дев'ять на більш сучасні літаки. Я вже, як, я вже сказав, яке обладнання на них, яке озброєння вони можуть нести. Тобто це питання перед нами логічне, абсолютно.
Тобто це логічне питання навіть на перспективу і навіть на стратегічну перспективу. Давайте, знаєте, кожного разу, коли ми з вами спілкуємося, ми ж обов'язково згадуємо, що е, авіація – це не лише пілот, який сидить в кабіні, це ще й люди, які обслуговують, це ще й люди, які заправляють, це ще й люди, які готують аеродроми, це ще й люди, які забезпечують, ну, там, ту ж протиповітряну і протиракетну оборону на цих аеродромах. Тобто це величезна кількість народу, обслуговування, підтримка, ремонт. От що такого треба знати нам, цивільним і не авіаторам, про оці літаки, якщо, якщо вони у нас раптом з'являться?
Ну, треба знати, що це не панацея, перш за все. Потім кількість їх ніяка. Якщо ми кажемо про, значить, А двадцять дев'ять, А Т шість, от, тобто це таке питання дуже другорядне, але я б не втрачав можливості отримати А Т шість, от на мій погляд. Так? А, значить, що б я ще хотів сказати, що штурмовики нам не на часі, взагалі будь-які типи, навіть А десять. От, бо поки ми не отримаємо винищувачі і не доб'ємося, ну, звичайно, ще б хотілося літаючі радари отримати, да? Бо вони допоможуть нам використовувати штурмовики. Вони будуть слідкувати за тим, щоб російські літаки не, не з'являлися в районі, де діють штурмовики.
І протиповітряна оборона теж можна знайти місця, де, де зони ураження, значить, де не покриваються зенітно-ракетними комплексами якісь зони, де йдуть бойові дії. От. І лише після цього можна е, вести мову про отримання штурмовиків і взагалі літаків безпосередньої підтримки наземних військ. Поки що е, ці функції можуть виконувати е, багатофункціональні винищувачі, той же еф шістнадцять, еф п'ятнадцять або там еф вісімнадцять, або якийсь інший тип.
Зрозуміло. Ну і ще одне питання, напевно, вже на фінал. Знаєте, ми часто аналізуємо ситуацію на українських фронтах, ми часто читаємо і в доповідях Американського інституту дослідження війни, чуємо з брифінгів Пентагону, що дії Збройних сил України оцінюються на відмінно. Навіть я згадаю, що там пару днів тому на брифінгу у Пентагоні сказали, а якби оцінювати по шкалі від одного до десяти, то е, я би Збройні сили України оцінив на дванадцять, тому що ми навіть не, не уявляли, що, виявляється, таке можна робити. А якщо брати специфічно про авіацію, її у нас значно менше, переваги в повітрі у росіян на самому початку вторгнення були, ну, значно більшими. От як би ви описали, ви вже аналізували там деякі операції військові, е, де використовувались, ну, там ті штурмовики А десять, і сказали, що от вони показали себе отак, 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 виконували невідмінно, вразливі, але живучі. От про українську бойову авіацію впродовж останніх п'яти з половиною місяців. Що би ви як експерт сказали?
Ну, ми використовуємо нашу авіацію дуже обережно. Бо ви самі розумієте, ми боремося не з якимись там контрабандистами, да, ми боремося з регулярною армією, а оборона якої фронт, ну, фронт ближні тили якої насичені дуже щільною протиповітряною обороною, яка має в десять, в десять і більше разів більш бойових літаків, ніж ми, що ці літаки досконаліші. І це дуже стримує а, діяльність нашої авіації. І в тих умовах, в яких вона працює, вона дійсно працює досконало. І авіація, і протиповітряна оборона. Незважаючи навіть на те, що тактично росіяни теж завдяки їхнім літакам А п'ятдесят, літакам, літакам дальнього радіолокаційного виявлення і управління, вони теж тактично можуть працювати набагато ефективніше. Але все одно на нашій стороні, ну, на, наші льотчики працюють професійно, е, значить, не е, героїчно, скажімо так, працюють в цих умовах. І е, те, що вони можуть зробити, вони дійсно роблять на відмінно, і навіть, як казав американський генерал, вони роблять по десятибальній шкалі на дванадцять. Але ми дуже обмежені зараз в використанні нашої авіації. І нам потрібно все ж
Ну так, не можна завдати триста авіаударів, якщо в тебе півтора літака, умовно кажучи. Я зараз спрощую про півтора літака, але ну, розуміємо, що ресурси є дуже і дуже обмеженими. Я вам дуже вдячний за розмову, я дуже вдячний вам за те, що знаходите час і підключаєтесь до наших ефірів. Нашій аудиторії нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Романенко, це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Говорили ми, говорили ми про авіацію. Тут з'явилася просто інформація, що є можливість, точніше, американці розглядають можливість передати кілька своїх легких штурмовиків, які називаються А двадцять дев'ять і А Т шість. І ми обговорили потенційні можливості і потенційну необхідність для України в тому, щоб отримати такі, ну, ці або подібні літаки. Загальний висновок, що прямо зараз на фронті навряд чи, тим більше в таких маленьких кількостях, це е, буде якийсь серйозний, буде якоюсь серйозною перевагою, тому що вони вразливі для зенітно-ракетних комплексів, але оскільки вони вже мають приблизно ті ж самі системи управління, що і сучасні американські реактивні винищувачі, то відповідно, то відповідно це, це, це круто хоча б навіть з тренувального процесу для українських пілотів.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.